Я пізнаю світ, урок 211, тиждень 24. Тема «Князювання Ігоря. Повторення країни Західної Європи». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як звали дружину князя Ігоря та його сина? Хто правив державою після Ігоря? Які організми називають грибами? Яка будова шапинкового гриба? Чи всі гриби їстівні? Чому ліси називають легенями планети Земля і справжньою фабрикою з вироблення кисню? Чому слід розумно використовувати дари лісу і зберігати їх? Чи можна стверджувати, що листя рослин та сонячні батареї є пастками для сонячної енергії?
На сторінці 14 прочитайте запитання, пригадайте та оберіть правильну відповідь. Про кого йдеться? Очолив перший похід русичів на Візантію та першим спробував охрестити слов'ян. Про Аскольда, про Ігоря, про Олега, про Кия. Правильно, першим очолив похід русичів на Візантію і першим спробував охрестити слов'ян Аскольд, так. Друге, про яку подію йдеться в літописі? І повелів воїнам виволокти кораблі на берег.
Колеса зробити і поставити кораблі на колеса. А коли настав попутний вітер, напнули вони паруси, вітрила, рушили з поля до города і стали греки миру просити. Повість минулих літ. Про похід Аскольда до Візантійської імперії, про похід Олега до Візантійської імперії чи про похід Ігоря до Візантійської імперії? Так, в літописі йдеться про похід Олега до Візантійської імперії. Третє. Про кого йдеться? Об'єднував східнослов'янські племенні союзи, розширюючи межі Русі, та вів сплату данини. Про князя Аскольда, про князя Олега, про князя Ігоря. Молодці, про князя Олега. Він об'єднав східнослов'янські племінні союзи, розширив межі Русі і ввів сплату данини. І четверте. Про кого йдеться? Приборкав деревлян та збільшив їхню данину, дав відсіч кочовим племенам печенігів й уклав з ними мирний договір. Про князя Аскольда, про князя Олега, про князя Ігоря. Так, йдеться про князя Ігоря. Складіть з отриманих букв слово. Так, це слово Ігор. А хто такий Ігор? Пригадайте та розкажіть про життя і правління князя Ігоря. Чудово! На сторінці 15 складіть історичний портрет князя Ігоря. Виконайте вправу кодування. Отже, роки життя з 878 по 945 роки. Роки правління з 912 по 945 роки. Діяльність. І тут нам потрібно прочитати і вписати код, знайти, під яким номером підходить діяльність до князя Ігоря. Отже, перше. Відновив владу над деревлянами, воював з уличами. Так, номер 1 нам підходить. Запишемо першу клітинку. Друге. Збільшив данину для утримання війська.
Так, також підходить. Третє. Завоював Київ, об'єднав 20 племен слов'ян та інших народів. Ні, не підходить нам номер 3. Номер 4. Дав відсіч кочовим племенам печенігів й уклав з ними мирний договір. Так, діяльність під номером 4 нам підходить. Номер 5. У 860 році здійснив морський похід на Константинополь й уклав перший договір Русі та Візантії. Ні, не підходить, адже ми навіть бачимо роки життя 878-945 роки, а це було за 18 років до народження князя Ігоря. І шосте. Здійснив два морських походи на Візантію. Перший був не надто вдалим, а другий 944 року завершився підписанням торговельної угоди. Так, діяльність під номером 6 нам підходить. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз про діяльність князя Ігоря. Чудово! На сторінці 16 розгляньте схему правління великих князів Рюриковичів. Рюрик – князь Новгородський. Ігор, син Рюрика, великий князь Київський, який правив з 912 по 945 роки. Після Ігора нас почала правити його дружина Ольга, велика княгиня Київська. Вона правила з 945 по 964 роки. Після правління Ольги почав правити Святослав. Він син Ігоря та Ольги. Його називали Великим князем Київським. Правив з 964 по 972 роки. Скажіть, будь ласка, як звали сина та дружину князя Ігоря? А хто правив державою після Ігоря?
Дуже добре. Виконаємо ось таке цікаве завдання. Обчисліть, скільки всього років Ігор, його дружина Ольга та син Святослав правили Руссю. Яким чином можна обчислити, скільки всього років вони правили Руссю? Використовуємо з вами схему правління великих князів Рюриковичів, де в нас указані роки правління. Так, ми можемо першим способом розв'язати, дізнатися, скільки років правив Ігор, скільки років правила Ольга, потім скільки років правив Святослав, і потім всі три результати додати. Але це можна зробити набагато швидше. В нас запитують, скільки всього років Ігор, його дружина Ольга та син Святослав правили Руссю. Початок їхнього правління 912 рік. А закінчення, дивимося, після Ігоря правила Ольга, тобто правління їх продовжується, а після Ольги правив Святослав. Також правління продовжується. В якому році Святослав перестав правити Руссю? Так, в 972 році, тобто початок їхнього правління. В 912 році закінчення, в 972 році ми можемо з вами так, від закінчення правління від 972 року відняти початок правління 912 рік. Запишемо з вами 972 відняти 912 дорівнює 60 років. Так, та скажіть, будь ласка, скільки всього років Ігор, його дружина Ольга та син Святослав правили Руссю? Так, вони правили 60 років. Запишемо відповідь. Чудово! Сторіночка 17. Хвилинка математики від Аї. Розв'яжіть задачу ось оцю. Задача 7. За зразком. Зразок можете відкрити сторіночку 40 або переглянути зараз на екрані. Отже, зразок розв'язування такої задачі. Задача. Олена, Наталя й Максим мешкають в одному місці. Кожен з них має свою професію – кухар, лікар і вчитель. Відомо, що Наталя мешкає на тій вулиці, що й кухар. Тобто Наталя вже не є кухарем. Лікар і Максим народилися в один рік.
І Олена, і вчитель, і кухар працюють в одному закладі. Хто яку професію має? Міркуємо так. У змісті задачі є три твердження. За третім твердженням можна зрозуміти, що Олена не вчителька й не кухарка. Адже третє твердження в нас і Олена, і вчитель, і кухар працюють в одному закладі. А отже, вона лікарка. Тому дивимося, Олена, лікар, ставляємо плюс. З першого твердження розуміємо, що Наталя не кухарка. А отже, вона вчителька, тому що перше твердження Наталя мешкає на тій вулиці, що й кухар. Отже, Наталя вже в нас не є лікарем, тому що лікарем є Олена, і не є кухарем. Вона є вчителем, тому ставляємо плюс там, де вчитель. Тоді з другого твердження ясно, що кухар Максим. Для розв'язування задачі можна використати таблицю, заповнюй її олівцем, щоб стерти зайве. Висловлюй свої припущення, доки не знайдеш правильний варіант розв'язання. І зараз поверніться на 17-ту сторіночку, прослухайте умову такої самої задачі та спробуйте розв'язати. Купці Андрій, Богдан, Василь, Олег та Мирослав зібрали товар і вирушили в похід. Троє з них поїхали возами на захід, у Європу, а двоє човнами на південь, до Візантії. Відомо, що Богдан і Василь подалися в один бік, Василь та Андрій у різнобіч. Андрій та Мирослав також у різні боки. Стоїть питання, у якому напрямку вирушив Олег? Спробуйте розв'язати задачу. Спочатку читаємо третє твердження від кінця. Андрій та Мирослав у різні боки. Отже, Андрій в одну сторону, Мирослав в іншу. Але у другому твердженні у нас відомо, що Василь та Андрій також у різні боки. Тобто виходить, що Мирослав і Василь пішли в одну сторону. А з першого твердження нам відомо, що Василь і Богдан подалися в один бік. Тоді виходить, що Богдан, Василь та Мирослав пішли в одну сторону, тобто вони пішли на захід. Тоді Андрій пішов на південь, так. Так в якому напрямку вирушив Олег?
Так, він вирушив на південь. Поставимо плюсик. Поясню ще раз цю задачу. Для того, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно спочатку йти від останнього твердження. Останнє твердження Андрій та Мирослав. Вони вирушили в різні боки. Андрій, наприклад, в одну сторону, Мирослав в іншу сторону. Нам відомо з другого твердження, що Василь та Андрій також у різні боки пішли. Тобто виходить, що Андрій пішов в одну сторону, а Василь та Мирослав в іншу сторону. З першого твердження нам відомо, що Богдан і Василь подалися в один бік. Тобто до Мирослава і Василя приєднується Богдан. Отже, їх троє, і вони вирушили на захід. Тому ми ставляємо плюсики на захід Богдан, Василь та Мирослав, а Андрій пішов у різний бік, тоді він пішов на південь плюс. І ми знаємо, що на південь двоє вирушили, то Олег вирушив також на південь. Відкрийте сторіночку 41. Розгляньте фрагмент контурної карти Європи. Прочитайте у легенді карти назви країн Західної Європи та упишіть їхні номери у відповідні кружечки на карті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо з вами. Отже, номер 1 – Франція, номер 2 – Німеччина, 3 – Бельгія, 4 – Швейцарія, 5 – Нідерланди, 6 – Австрія. Перевірте, чи у вас так само. Чудово! Відкрийте сторінку 38 у підручнику. На сторінках 38-39 заповніть таблиці. Можете користуватися картами на сторінці 42-44. Першу таблицю заповнимо разом, а наступні три таблиці заповните самостійно. Отже, назва країни Бельгія, столиця. Так, місто Брюссель. У якій частині Європи розташована? Так, у Західній Європі. Рельєф.
Рівнинний, так. До яких морів, океанів має вихід? Так, має вихід до Північного моря та корисні копалини. Так, це кам'яне вугілля. А тепер поставте відео на паузу, користуючись картами на сторінках 42-44, заповніть наступні таблиці. Перевіримо. Країна Австрія. Столиця Відень. Частина Європи Західна Європа. Рельєф гірський, до яких морів океанів має вихід, немає виходу до моря, корисні копалини на території немає. Наступна назва країни Швейцарія. Столиця так, місто Берн. Частина Європи це Західна Європа, рельєф. Так, гірський, до яких морів, океанів має вихід. Немає виходу до моря і корисні копалини також немає. Перевіримо з вами третю таблицю, самостійно заповнену вами. Країна Нідерланди. Столиця місто Амстердам. Частина Європи Західна, рельєф, рівнинний, до яких морів океанів має вихід, до Північного моря, корисні копалини, газ. Чи такі у вас вийшли відповіді? Чудово! Повертайтесь на 17-ту сторінку. Розгляньте малюнки та встановіть відповідність. Молодці! Чудова робота!